Три.
Дорогі дорослі, уже багато років поспіль в Україні в кінці березня проходять тижні дитячих читань. Такі тижні проводяться в багатьох країнах Європи, Америки. Фішка таких читань полягає в тому, що дитячі книжки читають не діти, а переважно дорослі, причому різних професій і різних вподобань. Отож, дорогі дорослі українці, запрошую вас підтримати всеукраїнську хвилю "Дорослі читають дітям" і власним прикладом показати, що читати дитячі книжки – це прикольно, це весело, це цікаво. Для цього вам треба взяти дитячу книжечку, прочитати невеликий уривочок, зняти на відео, помістити в соцмережах і назвати трьох наступних осіб, кому ви передаєте хвилю. Отож, дві бабуськи в незвичайній школі або скарб у візку. Привіт, знайомтеся, це бабуся Оля. Бачите, яка вона товстенька? Бабуся Оля вважає, що всі на світі повинні бути кругленькі, як вона. Ця бабуся дуже любить готувати їсти і годувати всіх, хто ненароком забреде на її кухню. Хвилю "Дорослі читають дітям" передаю перше – Київській патрульній поліції. Друге – паралімпійській чемпіонці Світлані Трифоновій. Третє – засновниці літературного конкурсу «Коронація слова» Тетяні Логуш.
Дорослі читають дітям.